Вітаю вас, малята! Сьогодні ми вивчимо віршик Ганни Чубач "Українська мова". Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А давайте тепер разом, малята. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Давайте, малята, повторимо ще раз. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, малята, дякую. Ми сьогодні з вами чудовий віршик вивчили. До побачення!